Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас за планом відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от доволі невелика посилка. Модельки у нас, як ви бачите, приїхали з Японії. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись, що саме приїхало. Ну а ми приступаємо до розпакування. А поки я розпаковую цю посилку, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, ось таке у нас тут наповнення. Одразу зустрічаю ось така велика пупирка. І бачимо <clears throat> першу модель. Власне, все в пупирці. Особливо не видно, що це за модель, тому давайте відкриємо. І так, ну а зустрічає нас тут ось такий от Mitsubishi Lancer G S R Evolution три. Ось такий от білий від фірми виробника Kyosho. Власне, моделька у нас нова, запакована, тому давайте я її зараз швиденько відкрию на паузі. Не сказав щодо боксу, це у нас стандартний на сьогоднішній день бокс Kyosho саме для серії смоляних моделей. Да, це у нас смоляний Evolution. У нас був з цієї серії Nissan джі ті ар ар тридцять п'ять Nismo Edition. Ну і в цей раз ось такий от <clears throat> Evic. Ну і давайте подивимось на його деталізацію. В принципі, Kyosho мені подобається сучасне смоляне, але є деякі е, недоліки у деяких моделей в плані форми. Саме форми виконання автомобіля, а по деталізації, в принципі, вони дуже і дуже непогані. І так, маємо ось такі от красиві білі колеса, як бачимо, ОЗІ. Е, тормозний диск у нас зроблений, зроблений з імітацією перфорації, і сам він начебто з фототравлення. Ну і також є тормозний супорт сірого кольору, начебто окремим елементом від диску. <clears throat> Додатково на передніх крилах у нас є поворотнички. Попередку ось така от, в принципі, дуже красива оптика по деталізації. Дуже деталізована, класно зроблена сама скляшка, окремо поворотнички. Є шильдик Mitsubishi. Передні решіточки зроблені глухими, в принципі, імітація, ну, нормальна. Непогана, не хороша. Замість номерного знаку надпис Lancer Evolution три. На капоті у нас є ось такі от воздухозаборники.
Два, до речі, дуже схоже, ніби вони зроблені окремими вклеєними елементами. І також ось такий от теж отвір, чорна решіточка. <clears throat> Дворники у нас зроблені також з фототравлення, звісно, смоляні. І, якщо чесно, досить багато клею, як на мене. Можливо, він, правда, розтікся, а можливо, це так і має бути. Не знаю, виглядає не супер якісно. По боковині у нас дверні ручки зроблені одним елементом з кузовом. Трошечки бачу, сам кузов брудний. Да, він просто брудний, слава Богу. Дуже не люблю, коли на смолі є якісь дефекти, тому що смолу вже не врятуєш. Є у нас відбивачі на дзеркалах заднього виду, в принципі, зроблені, ну так, посеред, посередково. Не супер якісні. Салончик пофарбований в два кольори, сірий і чорний, начебто сірий. Самі сидіння у нас з текстуркою, такою от клітчастою. Приборна панель є в салоні, щось там, емблемка якась на кермі, ну і в принципі. А, дверні карти також зроблені в колір, як і сидіння. <clears throat> Також тут у нас на порозі є надпис Evolution три. Фокус би ще брався. Да, Evolution три. І по задку ось така от задня світотехніка. В принципі, теж зроблена доволі непогано. Передня, звісно, краще, як на мене. Є у нас окремі секції стоп-сигналу, заднього ходу і поворотнички. Є шильдик Mitsubishi, Lancer і щось там ще написано. Не бачу, якщо чесно. І ось така вихлопна труба, в принципі, зроблена непогано, пофарбована в сірий колір, сам глушник у нас чорний. Ось така от моделька. До речі, на задньому склі також є дворничок і ось ці от лінії нагрівання скла. Непогана модель, мені сподобалась. Можете написати, як вам і чи є у вас в колекції ось ці от сучасні моделі від Kyosho. Ну а ми приступаємо до наступних моделей. Дивимося, що у нас тут наступне. Прибираємо зайву упаковку. І тут у нас ще бачимо ось такі от великі паки по три моделі. І я вже бачу знайомий картон. Власне, можливо, і ви вже зрозуміли. Ну і давайте я швиденько відкрию і подивимось на самі моделі.
І так, власне, в цей раз це виявилось набагато легше, там просто скотч навіть відліпити можна було. Ну і бачимо, що це у нас моделі фірми Ebbro, Ібро, Ebbro. Називайте як хочете, я називаю Ebbro. І це в нас Nissan джі ті ар R тридцять п'ять в спонсорстві Calsonic. Власне, серія у нас Super джі ті п'ятсот дві тисячі десятого року. Ось такий красивий джі ті ар. Ну і давайте відкриємо, подивимось на нього. Сильно довго зупинятись на них не будемо. В цілому дуже багато у нас було моделей фірми Ebbro. Ну, в принципі, ось цей джі ті ар мені дуже подобається в своєму от кольорі синьому на чорних дисках і ось цих от чорних елементах е, його аеродинаміки. По деталізації, в принципі, те саме Ebbro. Тут у нас чорні колеса, чорні тормозні диски з срібною середньою частиною. Напевно, це ступиця. І тормозний супорт у нас теж сріблястий. Попередку ось така от оптика. В принципі, якісна, решіточка. Ну, імітація, в принципі, як завжди у цих джі ті ар. По боковій частині також у нас тут все зроблено під карбончик. І ось така задня частина. Є у нас імітації решіточок скрізні, дуже красиві. Ось така от оптика, великий спойлер, антикрило. Ну і, в принципі, ось такий от джі ті ар. Далі подивимось на інші моделі, там теж буде дуже багато Calsonic. Ну, а власне, наступний у нас ось такий от Nissan Fairlady Z, також Calsonic Impul Super джі ті п'ятсот, серія у нас якого шостого року. Дуже стара серія, до речі. Напевно, одна з перших Super джі ті-шних. Насправді, я, якщо чесно, не знаю, з якого року починається історія серії Super джі ті, треба буде обов'язково подивитись. Власне, дуже красива модель. Ну, давайте подивимося деталізацію. Ну і в цей раз прям радує стан моделей. В принципі, він дуже і дуже чудовий. Ніяких огрех по фарбі я не бачу. Ось такий от Fairlady. Дуже красива моделька. Не знаю, от, правда, серія Calsonic, ну, в плані спонсорства Calsonic, напевно, найкрасивіші моделі. Ось цей синій колір прям виділяє їх. Ну і, власне, по деталізації сама моделька дуже і дуже непогана. Бачимо, колеса дуже схожі на ті, що були на нашому Evolution. Ось такі от тормозні диски, теж красива перфорація. Середня частина зроблена такою от, як бронзовою.
Тормозні супорта також з маркуванням. Дуже красиві колеса. Попередку решіточка стандартно, така от імітація, не дуже красива. Шильдик Nissan з фототравлення і непогана передня оптика. По боковині також дуже багато усіляких обтікателей. Вихлопна система з-під передніх крил. І по задку тут у нас є зміни, якщо чесно, раніше я не бачив на моделях Super джі ті ось такої от решітки пофарбованої. Чи вона навіть з фототравлення, бачите, вона як металева. Напевно, одна з красивіших решіток, що були на наших моделях Ebbro за весь час. Ну і, власне, тут у нас теж шильдик Nissan з фототравлення і непогана задня оптика. Бачу деталізацію, бачу такі от окремі елементи. На даху, звісно ж, у нас антенка. По салончику нічого не скажу, там, в принципі, нічого та і не видно, окрім сидіння та каркасу. Ось така от моделька, давайте рухатись далі. І, і так, ну і власне остання модель з того паку на три модельки. Це ось такий от Nissan триста зет ікс Twin Turbo джі ті ес дев'яносто четвертого року для гонок Le Mans, по ідеї. Ну, не можу вас запевняти. Або Daytona, або Le Mans. Ось такий от номер сімдесят шість, доволі красива моделька від Kyosho. І це вже у нас Diecast. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, ось такий от у нас Nissan триста зет ікс, дуже цікавий екземплярчик. В принципі, я не фанат гоночок в плані, ну, я їх не збираю майже. Але ось це от дуже красива моделька, і сам кузов триста зет ікс мені дуже подобається. По деталізації це у нас, я думаю, буде стандартний рівень Kyosho. Ось такі от у нас диски бі бі ес. Дуже схожі на ті, що у мене на Nissan Skyline джі ті ар ар тридцять три. Ось такі от з золотистим центром і срібною окантовочкою. Попередку ось така от скляна оптика. Є також версія цього автомобіля, от я їх і плутаю. Є версія для Дайтони, і начебто вона без оптики. А ось це у нас для гонок Le Mans. І тут у нас у нас є ось такі дві лампочки під склом. В принципі, виглядає прикольно. Не скажу, що деталізація якась недостатня. Єдине, що ось тут ось ці кріплення чорні мені не дуже подобаються. Решітка, імітація даже навіть не схожа на решітку, просто якась заглушка пластикова.
Ось такий от дворничок з фототравлення, доволі далеко він від кузова, можливо, він трошечки відійшов, треба буде підклеїти. Або так і має бути, ну я в цьому сумніваюся, звісно. По салончику нічого такого не видно, єдине, що ось тут у нас є ця клітка і дзеркала заднього виду ось так от стирчать, по суті, з даху, приклеєні вони до каркасу безпеки. І по задку ось така от у нас оптика. До речі, напевно, запчастина така сама, як і у стандартного автомобіля, тому що у нас не так давно був на огляді триста зет ікс дорожній, і елемент, напевно, один і той самий. І ось таке супер велике антикрило, червоне, на ось таких от товстих стоїчках, щоб точно не відірвалося. Ось ці взагалі аж в крилах вмонтовані. Ну і тут у нас є надпис Йокогама, і також двигун у нас позаду, ось так от, ховається під купою перегородочок, каркасом безпеки. Ось така от моделька. Дуже прикольний Nissan. Ну і давайте дивитися, що в нас залишилось. Власне, залишився у нас ще один, не автомобіль, а ще один пак на три моделі. І це у нас знову Super джі ті, причому всі три. Ну і давайте відкриємо, подивимось, що в нас приїхало. І першим у нас буде ось такий от ще один джі ті ар Calsonic. Власне, всі три моделі, я скажу по секрету вам, всі три у нас Calsonic. Взагалі у нас в цій коробці загалом п'ять моделей Ebbro Calsonic. Це ось такий джі ті ар, дуже він схожий по деталізації на той, що у нас був перший. Єдине, що серія у нас тут десятого року, а ось це у нас дев'ятого, тобто на рік раніше. І, якщо чесно, ось у цієї картончик мені подобається більше, він такий синій, красивий під модель. І я, якщо чесно, не хочу його відкривати, не думаю, що по деталізації він буде супер відрізнятись. Бачу, що задочок трошечки інший. Хоча ладно, давайте відкриємо і швиденько прокрутимо. Ну, власне, як я і сказав. А, а, і ще у нас хромований дах, а на тій моделі у нас він в колір кузова. Власне, по передку майже той самий автомобіль. Трошечки у нас відрізняється багажник, по суті, передня частина. По боковині майже ідентичний автомобіль. І по задку бачимо, що у нас відрізняється. Тут у нас були скрізні решіточки, а тут у нас ось такі отвори і також ось такий великий задній дифузор.
Власне, ось така моделька. Ну і давайте дивитись на інші. Ну, а далі в нас ще один джі ті ар, вже трохи інший. Це у нас на ось таких от дисках більш простеньких. І серія у нас Super джі ті п'ятсот восьмого року. Тут у нас вже деталізація майже ідентична до першого джі ті ар. Ну-ка, давайте порівняємо. Ну, відрізняються, по суті, у нас ось ці от боковиночки трохи, сплітера. Блін, от що цікаво, моделі хоч і не сильно відрізняються, але якщо от взяти по факту, то взагалі інший кузов, тому що тут у нас пластикова частина дніща, ось тут у нас йде ще кузов. Тобто форми взагалі різні. Ну, давайте відкриємо і прокрутимо швиденько. Хоча ніби пам'ять підказує мені, що у нас був саме дуже схожий на цей джі ті ар раніше автомобіль. Ось така передня частина, в принципі, майже ідентична. Ось так, якщо просто крутити, то моделі дуже схожі, але по факту в них відрізняються куз-, кузов. Тут у нас, наприклад, у тієї моделі кузов ще ось тут закінчується, а тут вже починається, бачите, пластикова частина, яка зроблена, ну, типу, повністю дніщем. Тобто форма зовсім інша. Тут у нас також скрізні решіточки, ось такий величезний взагалі дифузор. Також у нас тут дах в колір кузова і хромоване заднє скло. Колеса у нас такі вже були на джі ті ар, я точно пам'ятаю. Така от тонка спиця. Тормозні диски у нас з перфорацією, супорта в колір самого диску. Ось така моделька. Ну і давайте подивимось на останню. І останнім у нас буде ще один Nissan. Ще один Nissan Fairlady. Ось такий от Super джі ті п'ятсот сьомого року. В принципі, моделька відрізняється доволі суттєво від першої, що в нас була в цій розпаковці. Ну і картончик у нас, в принципі, схожий вже був. Ну, давайте відкриємо. Ось такий от у нас Fairlady. Дуже він цікаво зроблений. Мені подобається, що ось ця частина вифарбована в такий синій хром і ніби зроблена, да, окремим елементом. Я бачу стик. Тобто у нас ось вся ця частина верхня зроблена окремим елементом, що доволі цікаво. По деталізації ось такі от колеса, ідентичні до тих, що на джі ті ар. Ось така вихлопна система дуже прикольна. Така от труба з скрізним отвіром.
Коротше, начебто навіть аж там продовжується. Дуже непогана деталізація. Попередку решіточка ось така, глуха, простенька. Ось такі от спліттера, ось такі обтікателі. В принципі, виглядає все це непогано. Є у нас ось такі от профарбовані сині полосочки, теж красиво зроблено. Стандартно фототравлення Nissan. Оптика, в принципі, теж дуже схожа на ті, що були. Хороший рівень. Ось такий от дворничок, тоненький, не як завжди посередині. До речі, бачите тут? А, це, напевно, частина каркасу безпеки, хоча я не впевнений, ось така чорна полоска посеред лобового скла. Вперше бачу, якщо чесно. Е, дзеркала заднього виду, звісно, з відбивачами. Ну, в цілому, по деталізації модель дуже схожа на інші. Ось такі от величезні задні арочки. Тут у нас без решіток, просто ось такі от отвори. Ну і задня оптика, в принципі, ідентична до того, що було. Ось така от моделька. Ну, найцікавіше, напевно, тут ось цей от хромований дах. Ну і на цьому, друзі, все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. А я з вами прощаюсь. До зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!